Друзі, вітаємо!
Доброго дня.
Ми розробили тактичну мобільну установку водозабезпечення як для військових, так і для мирного населення.
Система комплектується двома елементами: це сама система очистки і батарея живлення.
Для того, щоб ввести систему водопостачання в експлуатацію, достатньо однієї хвилини.
Давай.
Зараз будемо вимірювати швидкість е, очищення е, води. Корисна вода — це та, яка містить потенціали. Ми бачимо, що тут від'ємний потенціал. Електронно-донорна водичка. Ми отримали не просто чисту воду, ми отримали електроліт, вона корисна, вона має онкопротекторні властивості, вона почищена від всієї отрути, яка була в той калюжі, і навіть від радіонуклідів, від радіації. Ми маємо великий е- потенціал, від'ємний потенціал, електронно-донорну водичку маємо. Маємо е- збагачення воднем, вільним воднем, це відновник, очищувач організму. І ця водичка має властивості талої води, самої корисної на планеті Земля.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.